Можемо змонтувати і розібрати по кусочках будь-який фільм Нолана. У нас дуже широкий спектр того, що можна крутить, мутить з дротами.
Тобто, фактично, у вас і трошки архітектури є.
Це нова сертифікатна програма проєктування літаків. Від роботодавців є дуже багато запитів до нашого факультету. Бували випадки, що просто викупали в нас цю розробку. Це єдина такого профілю освіта в Україні.
Сьогодні випуск про унікальну освіту з електроніки, аналогів якої немає в Україні. Говоримо про факультет електроніки КПІ разом зі студентом другого курсу ФЕЛ Адріаном Даниленком. Адріане, привіт!
Привіт.
Нині виробництво електроніки в Україні невпинно зростає і розвивається, незважаючи на обставини. Наші компанії виробляють якісну продукцію за нормальними ринковими цінами, на відміну від тих самих китайських та інших міжнародних компаній. Таким чином, я розумію, що виробництво електроніки в Україні зростає і попит на спеціалістів також.
Загалом так, від роботодавців є дуже багато запитів і дуже багато пропозицій до нашого факультету, аби якраз таки розширювати виробництво саме в Україні. І виробництво не просто там окремих якихось компонентів, а виробництво повного циклу.
От я якраз таки уявляю собі електротехніків як спеціалістів, які сидять з дротами, щось там крутять, мутять.
Ну, загалом так і є, але, типу, у нас дуже широкий спектр того, що можна крутить, мутить з дротами. Загалом ми можемо і, я не знаю, спрограмувати якийсь пристрій і створити його з нуля повністю, умовно долучитися до виробництва навіть мікрочіпів для цього пристрою.
Так, а створення подкастів, різних YouTube та телешоу, навіть концертів. Це така медійна сфера, в якій можна багато чого зробити і добре заробити. А чи правда, що спеціалісти з електроніки також в ній затребувані?
Так, абсолютно правда. Причому як з точки зору просто використання якихось продуктів, наприклад, там відеомонтаж, який в нас теж на факультеті вивчається, так і розробка цих програмних продуктів. Також на нашому факультеті, в принципі, навчаються як на відеомонтаж і кінематографію, і все, що з цим пов'язано, тобто саме технічна сторона, от там, наприклад, умовно можемо змонтувати і розібрати по кусочках будь-який фільм Нолана. <laughs> Так, і також на звукорежисерів, тобто концертна звукорежисура, запис тих самих підкастів і так далі.
Серйозно?
Це все ми можемо і це все ми вивчаємо.
Я в шоці, я б ніколи не подумала, що на КПІ, тим паче на факультеті електроніки, можна вивчитись на звукорежисера чи відеомонтажера.
Електроніка дуже велика спеціальність, і вона охоплює наразі всі сфери нашого життя, тому що все, що навколо нас, навіть в цій кімнаті, це все електроніка, і ми в цьому шаримо. <laughs>
<laughs> Так, а якщо говорити якраз таки про акустичні системи, тобто ви займаєтесь акустичними системами де?
Будь-де, починаючи з так званої медичної акустики, це, наприклад, прилади ОЗД, а закінчуючи якраз таки концертною апаратурою і так далі. Тобто все, що пов'язано з хвилями, все, що пов'язано з звуком, це якраз таки наш профіль і мій в тому числі.
Так, зрозуміло. От я одного разу була в Одесі і відвідувала Одеський оперний театр, один з найкрутіших по акустичній системі, в принципі, в Європі. Але, наскільки я знаю, то акустична система – це не просто якісь там, я не знаю, прилади поставити і так далі. Це треба повністю продумувати проєкт цього приміщення.
Так, ми якраз таки, от в нас є певні сертифікатні програми, певні напрямки, які якраз таки спрямовані на проєктування акустичних приміщень. Тобто так, це не просто поставити будь-де декілька колонок і воно буде звучати. Ні, треба враховувати дуже багато факторів, починаючи від матеріалу стін цього приміщення, закінчуючи потужністю цих самих динаміків і частотними характеристиками.
Тобто, фактично, у вас і трошки архітектури в цьому є.
Так, архітектурна акустика є такий напрямок у нас.
Я в шоці. <laughs> Ти сказав, що медична акустика також присутня. То як можна її детальніше вивчати у вас на факультеті?
Також є сертифікатна програма, є також у нас на кафедрі гурток Medical Acoustic, який якраз таки от допомагає поглибитися в цю тему, в цю сферу. І загалом дуже багато існує підтримки в нас на факультеті стосовно медичної акустики і медичного спрямування.
Я так розумію, ви там щось ще розроблюєте конкретно, якісь прилади у медичній сфері.
Так, наприклад, ультразвуковий термометр, широкосмуговий діагностичний УЗД-прилад для поверхневого загоєння ран, тобто рубців і так далі. Це також розробка виставлялася на Сікорський челендж. Загалом наукова діяльність кафедр дуже на потужному рівні зараз і дуже багато студентів залучають саме для цієї діяльності, для того, щоб це були такі комплексні нові якісь прилади, які можна запропонувати на будь-який ринок. Також, навіть на акустиці, але загалом на усіх спеціальностях є таке поняття, як сертифікатні програми. Вони вибираються після освітньої програми, і загалом вони допомагають звузити от якраз такий спектр спеціалізації, який цікавить. Тобто там медична акустика, розробка мікроконтролерів, інтернет речей, відеомонтаж і так далі. Тобто це допомагає з усього цього широкого спектру вичленити тобі напрямок, по якому ти вже будеш іти по життю.
Як ми розуміємо, електроніка всюди навколо нас, навіть у повітрі. Чи тоді забезпечують спеціалісти з ФЕЛ, ракети та авіабудівельну сферу?
Наразі з'явилася нова сертифікатна програма на спеціальності електроніка – це проєктування літаків. Ця сертифікатна програма була розроблена разом з компанією «Прогрестех Україна», і якраз таки от мій курс вже може обрати її собі для вивчення.
Ваш факультет якраз таки відомий розробками, які стосуються звуку.
Так, в нас загалом дуже багато розробок на факультеті, тобто діють різноманітні наукові гуртки, які спрямовані якраз таки на розробки. Ми дуже часто приймаємо участь в Сікорський челендж. От остання розробка, яка виграла якраз таки Сікорський челендж, називається EOG View. Це розробка двох наших кафедр, такий певний прилад, який аналізує хрусталик нашого ока за допомогою штучного інтелекту і таким самим чином діагностує його, тобто чи здорова людина, чи ні. І наразі ведуться переговори зі спонсорами для того, аби запускати це все в виробництво і в маси.
Де ви презентуєте свої розробки зазвичай?
Зазвичай це Сікорський челендж або напряму до компаній, до компаній-стейкхолдерів, які нам допомагають, які в нас дуже сильно зацікавлені і в наших розробках також.
Наприклад, я так це бачу. Ви щось виготовили і хочете цю розробку якось подати. І, що найцікавіше, продати. І ви можете звернутися до компанії стейкхолдера, яка може викупити цю розробку, чи як, чи дати вам гроші проінвестувати в ваш проєкт.
Залежить від випадку. Тобто так, деякі бували випадки, що просто викупали в нас цю розробку. Бували випадки, от якраз таки з тим самим Сікорський челендж, коли розробка вигравала конкурс, і до нас зверталися спонсори цього заходу, і вони вже інвестували, і вони вже просували це все на захід, але розробка от прямо при нас залишалася.
І вас усьому цьому вчать на факультеті? Зізнавайся, що це за спеціальності такі?
В нас зараз є три спеціальності. Це електроніка, телекомунікації та радіотехніка та мікро- та наносистемна техніка. Це наші три спеціальності, наші три дитиночки, <laughs> яких ми дуже любимо і плекаємо. І там ще є таке поняття, як освітні програми на спеціальності. Тобто кожен може знайти собі сферу, в якій йому буде комфортно.
А що ви вчите на програмуванні? Чи у вас його багато?
А на кожній спеціальності є програмування, воно більш прикладне і специфічне відповідно до спеціальності. Це може бути умовний DevOps, може бути FPGA, може бути програмування мікропроцесорних збірок, мікроконтролерів, якихось акустичних систем і так далі. Тобто воно вивчається на кожному курсі, на кожній спеціальності, і воно таке прикладне, специфічне от саме для нас.
У чому тоді унікальність вашої освіти?
Унікальність нашої освіти в тому, що це, по суті, єдина такого профілю освіта в Україні з таким рівнем розвитку і настільки крутим настільки крутими можливостями для самих студентів. Тому що я, наприклад, дуже довго шукав подібних пропозицій в різних містах України і знайшов її в КПІ.
Якщо у ФЕЛ немає конкурентів, це така унікальна освіта в Україні, то і вступити до вас складно.
Насправді, вступити до нас не так складно. Середній прохідний бал у нас порядка 140-145 балів. При конкурсі близько 2-3 людей на місце, залежить від спеціальності. От. Але необхідно розуміти, що в нас потрібно ще навчатися і вивчати. Тобто вступити не складно, залишитися, в принципі, теж, якщо є мотивація вчитися.
А зараз у нас бліц. Відповідати потрібно швидко, не задумуючись. Готовий?
Готовий.
Чи треба займатися чимось пов'язаним з електронікою до вступу, щоб цікаво було навчатися на ФЕЛ?
Не обов'язково.
Чи дійсно спеціальності на ФЕЛ пов'язані з музикою?
В принципі, так.
Чи доводилось тобі використовувати здобуті знання на ФЕЛ у житті?
Так, неодноразово.
Чого на факультеті більше – математики чи фізики?
Фізики.
Що найцікавіше ти вивчав на ФЕЛ?
Засоби обробки акустичної інформації.
Назви закон Ома.
О Боже! <laughs> Я пам'ятаю не формулювання, а формулу. Який позор. І дорівнює У на R.
Давай. Молодець. <laughs> Найцікавіша лабораторія на ФЕЛ.
Їх багато.
Струм, який не змінюється за величиною і напрямком, називається...
Постійним.
Чи дає ФЕЛ достатньо знань для тих, хто хоче займатися програмуванням?
Дивлячись, що підрозумівати під програмуванням.
Часто тебе називали електриком.
Дуже. <laughs>
Для того, щоб вміти працювати з різноманітними електронними системами, потрібно багато знань і багато практики. У вас є база, на якій можна практикуватися?
Так, в нас є досить велика матеріально-технічна база, також нові лабораторії, які відкривають наші компанії-стейкхолдери, просто факультетські лабораторії, в яких можна проводити свої дослідження, писати лабораторні роботи, необхідні для навчання на факультеті і так далі. Тобто це все є і цим всім активно користуються.
А вчитесь ви у якому форматі? Очні практики у вас є?
Очних практик немає, є очні лабораторні роботи. Тобто другий, третій, четвертий курси, вони зараз навчаються в змішаному форматі і проводять очні лабораторні роботи, тобто в корпусі з приладами, тому що інженер, який не бачив навіть осцилографа, це вже не інженер.
<laughs> Це точно, це точно. А нові лабораторії у вас з'являються?
Так, з'являються. Ось нещодавно у нас зовсім відкрилася студентська лабораторія від ГО «Ноосфера» для якраз таки наукових розробок, якихось технічних різноманітних задач для студентів, від студентів. Тобто можна прийти, я не знаю, там, попаяти, щось порозробляти, покрутити і так далі.
Якщо говорити про сучасні квартири, ремонти, то, як ми бачимо, електроніки навколо стає все більше. Навіть можна поговорити про ті самі системи розумного будинку.
Так, в нас, в принципі, є і такий напрямок. <laughs> Його забезпечує наш стейкхолдер компанія Ajax Systems. І в нас є відповідні сертифікатні програми і дуальна освіта з ними, яка спрямована на системи розумного будинку, інтернету речей і мереж передавання даних.
Угу. Тобто у вас є дуальна освіта разом з Ajax.
Так.
А з іншими компаніями можна заключити дуальну освіту?
А наразі ні. Працюємо в цьому напрямку. Дуальна освіта доступна тільки за Ajax, проте є сертифікатні програми, які можуть виступати, по суті, як дуальна освіта, тобто приходять викладачі і фахівці з цих компаній і вже вчать наших студентів ремеслу, <laughs> так би мовити.
Які можливості дає студентам ця співпраця?
Загалом величезні можливості. Це, якщо мовити про дуальну освіту, це і полегшене трошки працевлаштування в подальшому, і нові актуальні знання, які застосовуються саме в цій компанії. Також компанія проводила літню школу. От у нас цього літа приходили дійсно круті фахівці з Ajax і проводили, по суті, цикл лекцій для наших студентів, для самих зацікавлених, з подальшою можливістю оплачуваного стажування, співпраці і працевлаштування.
Тобто виходить, що студенти мало того, що отримали можливість поспілкуватися з крутими фахівцями у цій сфері, так ще й отримують можливість піти на роботу.
Так.
<laughs> Добре, а як тоді потрапити в цю літню школу взагалі?
Були оголошення на каналі деканату, на каналі студентської ради нашої про це. Тобто це все відкрита інформація, потрапити може будь-хто. Необхідно просто буде заповнити Google форму, в якій прикріпити свої якісь там розробки або дуже круті, красиві лаби.
От ти кажеш будь-хто, але треба розказати про свої розробки. Тобто виходить, що все-таки обирають якихось більш практично залучених студентів.
Цей відбір проводить компанія, тобто в кому вона зацікавлена.
Ага.
Якщо є реально перспективні кадри, вони з радістю будуть їх забирати. От, тобто ми зі своєї сторони ніякого відбору не проводимо. Кожен студент в нас рівний і кожен може потрапити. Вже це справа компанії.
Тобто це фактично така міні-співбесіда.
По суті, так.
Які ще є партнерства у ФЕЛ?
Насправді багато на кожній спеціальності, починаючи від Tower Jazz, закінчуючи Melexis, Ноосферою, Global Logic, InfoPulse і так далі.
А отримати нові знання за кордоном можна?
Так, в нас на спеціальності мікро- та наносистемна техніка діють програми подвійного диплому, наприклад, з Дрезденським університетом, також Korean University і так далі. Тобто так, можна поїхати по академічній мобільності, можна поїхати по програмі подвійного диплому за кордон.
І це також відбувається з будь-якими бажаючими студентами.
Ну, тут вже є певний відбір. Тобто так, ця інформація публікується в відкритому доступі. Студенту необхідно надати пакет документів, який там буде потребуватися, і далі вже сам університет, куди студент хоче, буде проводити відбір.
Ваші спеціальності дають дуже широке поле для майбутнього працевлаштування. Чи ти сам вже визначився, чим хочеш займатися і, можливо, вже чимось займаєшся?
Ну, загалом я сюди з цією метою і поступав. Я хочу розвиватися в сфері звукорежисури та психоакустики. І вже, в принципі, працюю над цим, читаю там якісь дослідження, якось самостійно намагаюся розвиватися для того, аби бути дуже класним спеціалістом.
Адріано, бажаю тобі тоді здійснити усі свої бажання і стати крутим фахівцем у сфері електроніки.
Дякую.
А ми чекаємо на ваші думки з приводу освіти на факультеті електроніки КПІ.